Я досліджую світ. Підручник інтегрованого курсу для другого класу закладів загальної середньої освіти. Видавництво «Навчальна книга Богдан».
Змістове наповнення підручника реалізує природничу, громадянську та історичну, соціальну та здоров'язбережувальну, технологічну та інформатичну галузі Державного стандарту початкової освіти, відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом О Я Савченко.
Успішне навчання за підручником забезпечить чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування, ретельно продумана система завдань і запитань, дослідницький підхід, достатня кількість ілюстрацій, малюнків, фотографій та схем, завдання для роботи в парах, групах, наявність достатньої кількості ігрових завдань. На вступному уроці з курсу «Я досліджую світ» запропоновано запитання та завдання, які спонукають учнів до обміну враженнями від перших літніх канікул та інформацією, про яку дізналися влітку, а також до обговорення того, про що хотіли б ще дізнатись. Підручник структуровано за розділами, кожен з яких складається з двох-трьох тематичних тижнів. Розділ починається ілюстрованою вкладкою, за якою учні можуть дізнатись про матеріал, що вивчатиметься, а також виконують дослідження та завдання, запропоновані на наступних сторінках підручника. На вкладці вказано назву розділу та освітні галузі, які інтегруються під час вивчення даного розділу. Для зручності в орієнтуванні сторінки кожного розділу виділено плашками різного кольору. Ретельно підібраний матеріал сприяє особистісному розвитку учнів, формуванню соціальної, громадянської компетентностей у ставленні до природи, суспільства і самого себе. В основі розкриття кожної теми лежить дослідницький підхід.
Тренувальні, ігрові та ситуативні завдання тісно пов'язані з реальним життям школярів, заохочують їх до пізнання довкілля. Запропоновано завдання, спрямовані на формування практичних умінь, мотивування учнів до здорового способу життя і безпечної життєдіяльності. Підручник містить матеріал, спрямований на виховання толерантності, формування навичок взаємодії у сім'ї, школі, колективі, вироблення в учнів умінь приймати рішення щодо власної поведінки у різноманітних життєвих ситуаціях. Українознавчий компонент підручника спрямований на виховання любові до рідного краю та свого народу, зацікавленості до історичних подій та народних традицій. Інформатична освітня галузь спрямована на формування інформаційно-комунікаційної компетентності та інших ключових компетентностей, здатності до розв'язання проблем з використанням цифрових пристроїв, інформаційних технологій та критичного мислення для розвитку творчого самовираження, навичок безпечної та естетичної діяльності в інформаційному суспільстві. Підручник дає можливість диференційовано підійти до засвоєння навчального матеріалу, організувати самостійну роботу учнів у групах, парах або індивідуально. Підручник сприяє формуванню активної громадянської позиції, підприємливості, розвитку самостійності, уміння ухвалювати рішення, прогнозувати наслідки, дбати про свій добробут.
Освітня технологічна галузь реалізується через завдання, які спрямовані на формування ключових компетентностей, передбачених змістом Державного стандарту початкової освіти, залучення учнів до різних видів діяльності, розвиток творчих здібностей другокласників, їхньої уяви та фантазії. Для підведення підсумків та перевірки знань запропоновано рубрики «Підсумовуємо разом», «Перевіряю свої знання». У навчально-методичний комплект входять робочий зошит у двох частинах, конспект уроків, робочий зошит інформатика, конспект уроків інформатика, таблиці, альбом з технологій. Дякуємо за увагу!